Сьогодні молодіжна рада Дрогобича проводила зустріч разом з міським головою, обговорювала нові ідеї, цілі та стратегію. тридцять першого листопада молодіжна рада мала скликання і тому вибрала нову голову та керівний склад. Отже, сьогодні ми розказували, як працює зараз на даний момент молодіжна рада, які є відділи та які в нас вже нові досягнення. Тарас Ярославович нам дав нові поради, нові цілі, і тому спільно разом будемо проводити класні проекти та заходи.
Фрагментів. Ну, я казала, тобто як ви себе презентуєте, так як до вас будуть тягнутися люди. Але кожна людина вибрала собі певні.
В ближчих планах це розвиток самої молодіжної ради та молоді Дрогобицької Т Г. Тому спільно вирішили робити виїзди до різних сіл, щоб проводити з ними різні навчання та розуміти, які в них є бажання та як впливати на розвиток самого Дрогобича. Також в планах це нові заходи, нові проекти і, звісно, допомога нашим Збройним силам України.